Є купа просто повнометражного кіно, яке нібито мали би всі знати, так? І його велика кількість, і про нього ніхто не чув. Але ти просто йдеш, береш, показуєш в Берліні, не знаю, там, типу, відновлену копію умовного цвітіння кульбаби, так? І їм не треба кричати про те, що в Україні відбувається війна. Вони просто дивляться український фільм і самі розуміють, просто згадують це все, так?
Вже втретє у Івано-Франківську відбуватиметься фестиваль короткого метру 4:3. Проходитиме він з 28 вересня до 1 жовтня у одному із місцевих кінотеатрів Палаці Потоцьких та підземному переході "Ваґабундо". Про ретроспективні покази українського класичного кіно від Довженко-центру, експериментальне кіно та, звичайно, програму заходу поговоримо сьогодні із засновником та програмним директором фестивалю короткого метру 4:3 Олександром Гойсаном. Вітаю!
Дякую за запрошення. Вітаю.
Дякую вам, що погодилися на цю розмову. Давайте перед початком ми трішки познайомимо наших глядачів із фестивалем короткого метру 4:3. Розкажіть кілька слів про сам захід.
Я вчився на бакалавраті режисури кіно в Київському національному університеті культури і мистецтв. І в той час я подавав свої студентські роботи на всякі, типу, різні міжнародні фестивалі. І я загалом розумів, як це працює, бо, типу, вже їздив на кілька, розумів цю всю систему, як можна чисто технічно реалізувати open call, як можна відбирати фільми. Точно найстаріший в Україні кінофестиваль «Молодість», він зараз дуже там сперечається з Одеським, бо вони обидвоє якби мають амбіції бути найбільшими. Ось, теж виріс, власне, як студентський фестиваль. Є просто такі фестивальні платформи, через які дуже зручно працювати. Ти можеш реєструвати на цих платформах свій фільм як режисер, так? І одночасно на цих платформах містяться типу, тисячі різних фестивалів. Просто треба це все реалізувати не як автор, а як фестиваль. Ти заливаєш свій фестиваль в цю базу, і дуже велетенська кількість авторів по всьому світу моніторять цю базу. І вони бачать цей фестиваль і зразу ж на нього подаються. Тим паче, якщо ми перший фестиваль, я просто вирішив, що я не знав, чи ми взагалі, ну, типу, оскільки це перший фестиваль, про нього ніхто не чув, я подумав, що ми не будемо ставити платну подачу, бо загалом є цей контекст, що багато фестивалів, в них є платна подача. І ти маєш оце фі, оцю плату заплатити одноразово за те, щоб просто подати свій фільм, і ну, в разі, що твій фільм не відбирають, тобі ніхто цю плату не повертає. На першому фестивалі, мені здається, наш міжнародний конкурс складався з 10 фільмів, як і цього року. Цього року ми просто зробили так, що відкрили його безкоштовним на перший тиждень подачі, і далі потім вже її закрили, типу, під платну. І за цей тиждень нам подало щось 500 робіт.
<laughs> І теж ця сама штука, все треба було все розчищати, але нам пощастило, бо люди вже якось трошки більше читали. Із цих 500 робіт десь 50 було 4:3.
Потім ви сідаєте і цих умовно 50 фільмів переглядаєте.
Так.
І як серед них ви обираєте найкраще?
Ну, от є я, є програмний координатор Валерій Гриша, мій одногрупник теж з режисури.
У вас є команда?
І от ми разом просто віддивляємося кіно, його обговорюємо і формуємо програму.
Чи є у вас суперечки?
Буває, що там, не знаю, його щось дуже сильно зацікавить, але я в цьому нічого не бачу, і ми, типу, якось пробуємо дискутувати, чи це дійсно щось в цьому є, чи ні. І думаємо, чи це варто брати. Наприклад, у нас цього року отак схоже вийшло в національному конкурсі. І мені сподобався один фільм, Валерію сподобався інший. І в нас була дуже, типу, ідентична ситуація, бо я нічого не бачив в цьому фільмі, який Валерію сподобався, а він нічого не бачив в цьому фільмі, який мені сподобався. Ми ніби на всіх інших зійшлися вже, а цих два фільми були дуже дискутивними, і ми не розуміли, що з ними робити. І ми вирішили просто взяти обидва фільми. Ці два фільми були якби суперавторів-початківців.
Наскільки це справедливо, коли ви на конкурсну програму відбираєте фільми авторів молодих, аматорів умовно? І в прес-релізі ви написали, що у вас є автори, які отримали «Золотого ведмедя» Берлінського фестивалю.
У нас в конкурсі є фільм Флоріана Юр'єва, який помер кілька років тому. Це такий український архітектор. Він побудував, є така модерністська будівля «Тарілка» в Києві, така літаюча тарілка біля метро Либідська. Дуже-дуже цікавий чоловік. От, і він, крім того, що він був архітектором, він ще сам створював музичні інструменти, він писав картини, коротше, і крім того, що й робив кіно. От. І український режисер Олексій Радинський якраз теж кілька років тому зняв про нього фільм, про його боротьбу якраз проти забудовників, щоб зберегти оцю його тарілку. Через те, що там якраз збоку ця Ocean Plaza, такий великий, один з головних київських торгових центрів, який належить азербайджанському олігарху, який дуже тісно пов'язаний з росіянами, з російськими грошима, з російськими олігархами. От. І він там хоче просто біля цієї Ocean Plaza тикнути Ocean Plaza другу, через те, що цю Ocean Plaza він колись побудував там з якимись росіянами, вони в нього її віджали, і в нього тепер досі комплекс якийсь є, і він хоче зробити біля тої Ocean Plaza Ocean Mall. І він хоче, типу, щоб тарілка була входом в цей Ocean Mall. Олексій Радинський якраз він знайшов оці старі плівки Юр'єва, просто десь в нього на дачі.
І він використав оці старі плівки в цьому фільмі, якраз в фільмі «Портрет Юр'єва», от якраз про тарілку. І це буквально кадри, такі плівкові, дуже експериментальні кадри води і дерев. Просто так.
4 на 3.
І от якраз 2 роки тому його повний метр був на Роттердамській, а потім наступний рік він на Роттердамській вже повісив цей короткий метр Юр'єва, який якраз він брав тоді для повного метру.
Слухайте, ну це круто, що він везе цю стрічку на Роттердамський і також транслює її у вас.
Та, ну прем'єра була на Роттердамському. Та, і просто сенс в тому, що ми цю стрічку теж відібрали в конкурс, оце я до цього веду. І це, ну, от ми просто собі вирішили, що це ніхто взагалі ніколи в житті собі такого не дозволить, щоб от така ненаративна, експериментальна, це німа стрічка взагалі. Типу, там немає звуку, там нічого немає. Вона от просто ми будемо дивитися на великому екрані, і в нас кожен раз буде оригінальна доріжка, бо це буде просто шум самої аудиторії. І це буде єдиною доріжкою, бо звуку не буде в фільмі, його взагалі немає. Це тільки кадри, тільки плівка і все. І просто, ну як таке кіно може одночасно бути в конкурсі з ігровим фільмом Аркадія Непиталюка ГКЧП, де, типу, все дуже чітко, це дуже класний ігровий фільм, просто я маю на увазі, що, ну, він дуже чіткий, так, там є, от, типу, є зав'язка, розв'язка, всі ці справи, так, типу, воно все дуже зроблено, побудовано, якби в класичній структурі ігрового кіно.
Кульмінація. Чому формула 4 на 3?
У мене було супер викривлене розуміння, що воно теж відштовхувалось від оцього діджитального споглядання 4:3 на екрані ноута, коли це насправді не 4:3, а 16:9 з полосками по боках. Ну, тобто справжнє 4:3, воно набагато більше, ніж 16:9. В ньому набагато більше інформації. Тобто виходить, що, ну, от є квадратне 4:3, так?
Так.
І якщо взяти квадрат, в ньому всередині поміщається прямокутник. І тоді ти забираєш верх і низ, так?
Ну, так.
І це виходить 16:9. Це таке 16:9, яке почали робити. Вони вирішили, що вони хочуть робити більш прямокутніші екрани, бо це буде краще для залу. 23:9 дуже гарно, типу, виглядають горизонтальні лінії, бо, ну, ви розумієте, що от умовно, так, вона ніби так і тягнеться, вона ніби підказує, типу, що треба горизонтальну лінію. А в 4:3 навпаки все тримається на вертикальних лініях.
Ми дуже багато з вами говоримо, що це короткий метр, що це формат 4 на 3.
Угу. Угу.
Така пізня, така тепла осінь. Це повнометражний фільм.
Та в нас купа повнометражних фільмів. Не тільки така тепла, така пізня осінь.
Як це відбувається? Фестиваль короткого метру, а у вас багато повнометражок.
Ну та, ну це теж цікаво, бо ми ніби... Ну, загалом, просто от ми беремо, якби ставимо себе в ці рамки фестивалю короткометражного кіно, але все рівно ж самі якби маніфестуємо і показуємо повнометражні фільми.
Я не знаю, ну це типу, я вам вчора це розказував по телефону, мені ж здалося, що це якесь таке, типу, дитяче бунтарство, я не знаю, це смішно звучить, насправді, я зараз думаю, говорити це чи ні, бо це якось дивно, бо насправді ми просто якось, знаєш, за це не задумувались, типу, що от все, от ми фокусуємося тільки на короткому метрі. Я просто для себе це якось пробував означити наступним чином, що от в нас, наші конкурси, так, це суто короткометражне кіно.
Угу.
І, відповідно, навіть тільки через це, типу, мені достатньо, типу, цього, щоб казати, що ми фестиваль короткого метру.
У вас загалом є фільми іноземних авторів.
Так.
Як ви ведете з ними комунікацію? Про що цей діалог? І наскільки цей діалог важливий зараз для України в контексті війни?
Ми ж не декларуємо, так, ми не кажемо, що ми, типу, ну, ми не пишемо всюди, що от, не знаю, там, в зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії, типу, в Україну, типу, і ми не кладемо ці всі формулювання просто, щоб, не знаю, якось маніпулювати цим контекстом, так? В цьому немає ніякої потреби.
Ну, але ви не маніпулюєте, ви просто розповідаєте факт того, що відбувається.
Звісно, і ми пишемо про це, ну, наприклад, у нас є зазначка на сторінці Film Free Venture, з яку ми беремо Open College, то що другий рік, так, ми, наприклад, ми пишемо, що половину від оцього fee, так, оцієї плати, яку кидають автори, так, за подачу фільму, ми переадресовуємо на потреби, минулого року ми переадресовували на потреби фонду Франківського драмтеатру, і цього року ми співпрацюємо з фондом Порт Франківськ, які якраз роблять FPV-дрони, так, FPV, правильно. І от ми перекидаємо половину оцієї суми чисто на їхні потреби, і плюс ми з ними співпрацюємо як повноцінно з партнерами, і ми будемо якби, ну, весь фестиваль ми будемо збирати кошти на їхні потреби. Ці люди за кордоном, їм насправді вже супер байдуже, ну, типу, мені так здається, що вони вже якби, вони собі відійшли, багато хто досі, типу, ну, зараз вже думає, що війни насправді немає, що війна закінчилася.
Так, у вас є чудова нагода нагадати про це.
Так, та власне, я ж теж про це, що от це якраз сприяє цьому, що ці люди, вони якби, в них знов якби це відбувається, і вони знов якби ніби заново для себе це заново, ну, типу, заново знаходяться для себе, просто якусь нову цю інформацію.
Слово «нагадувати», яке я вирвала з вашого контексту, а чи можна його застосувати до ретроспективного кіно, яке, можливо, має на меті дати можливість людям переосмислити витоки історії?
Так, звісно. Наша ж програма так і називається «Перевідкриття». В контексті якраз ретроспективи класичного українського кіно, яке ми робили разом з Довженко-центром і студією Довженка. От, звісно. Є купа просто повнометражного кіно, яке нібито мали би всі знати, так? Яке мало би десь транслюватися в залах, яке ніколи ніде не транслюється зараз, правильно? І його велика кількість, і про нього ніхто не чув. І якраз Довженко-центр зараз займається тим, що вони знаходять таке кіно, Відновлюють його, так? Що зазвичай це, от якщо ми говоримо, наприклад, про радянський час, там була супер неякісна плівка, і це все кіно, якщо брати просто оригінальні ці оцифровані копії, так, вони дуже жахливої якості. І Довженко-центр зараз займається тим, що вони знаходять ці оригінальні плівки, заново їх відновлюють, оцифровують і роблять це кіно в 4К. Але ти просто йдеш, береш, показуєш в Берліні, не знаю, там, типу, відновлену копію умовного «Цвітіння кульбаби», так? І люди йдуть на цей фільм і просто дивляться українське кіно, і в них просто ці думки самі по собі беруться. І їм не треба кричати про те, що в Україні відбувається війна. Вони просто дивляться український фільм і самі розуміють, просто згадують це все, так? В них воно просто, в них ніби, ну, просто це перезапускається всі речі, так? Вони ніби вже автоматично зараз, якби, це працює в зв'язці, так? Будь-що українське, воно якби підсилює ці всі контексти, так? І просто працює на оце це постійне нагадування.
Ну, це такий мудрий обхідний шлях.
Так, і мені здається, що це якраз працює зараз набагато краще, бо коли ми постійно просто кричимо, люди вже просто закривають вуха і не хочуть це слухати. А ми беремо і показуємо їм кіно, і вони тримають ці вуха відкритими, типу, і ми вже, і вони просто...
Бо я тільки хотіла сказати, що хочеться вуха закрити.
І виходить, що результат один той самий, тільки таким чином вони це хочуть сприймати.